Шукала мідь, а знайшла золото. Але про все по порядку. Побачила я оголошення в одній з місцевих груп, ось цю кицю, особливо мене збентежила ось ця біла штука, тому ми схопили все, що валялося вдома, і пішли її шукати. Довго тинялися по всіляких кущерях, але не знайшли.
У мене такий шикарний зір, що мені здається, що це кішка, яку ми шукаємо. Але це трошечки не кішка, це тінь від перил.
Потягнуло нас до сусіднього дому, а там ось такі дві знахідки – чорне і рудесеньке кошеня. Наступного дня ми придумали, куди їх діти. Однозначно було вирішено, що їх потрібно рятувати, тому пішли шукати. До речі, ось ця кішечка там також живе, і треба її також перевірити, бо якось так не дуже здраво вона лежить. Ось це місце, де живуть кошенята, а он там от їхня мамка, дика черепахова кішка. Руденького помітили майже одразу, він всіми силами від нас тікав, але від нас не втечеш. А от з чорненьким ось така ситуація. Він був вже в агонії, і коли ми дійшли до клініки, він помер. Тому зараз є ось таке от руде сонечко, яке жувало цю перчатку і намагалося пожувати всіх, хто був поряд. І він має вилікуватися і жити за двох.